Всім доброго дня, всіх вас вітаю. Ось бачите, це наша робота в місті Ужгород. Стіни ми натягнули старт шпакльовку з сіткою, потім один раз фініш. І все. Це буде все під обої. Знизу, ви бачите, буде плиточка ще біля входу. Тут ось такий санвузол. Треба ще буде плиточку покласти. І бортик такий треба буде покласти. У нас бачимо така кладовочка біля санвузла. Ми теж натягали сітку з клеєм. Старт і фініш. Ось бачите, кладовочка. Хлопці вже, бачите, і ламінат поставили. Залишається тільки обої. Це у нас, бачите, перша кімната така. І теж клей. Така кімнаточка. Повністю ми все. Пошпаклювали стіни. Хлопці пол зачистили. Будуть укладати ламінат. Це трьохкімнатна квартира. Зараз покажу вам другі кімнати. Ось наш коридор. Так. Бачите, там наша баня. Тут у нас друга наша кімната. Ось бачите. Уже стіни готові під обої. І хлопці будуть стелити ламінат. Це наш такий коридор. Це у нас третя кімната, бачите. Гарно, хлопці вже розстелили ламінат. Стіни готові під обої. Ось бачите, от так. От так. Дуже гарно, красиво. Бачите, хлопці клали ламінат красиво. Ламінат дуже гарний. Зараз я вам покажу кухню. Це у нас тут кухня, бачите, яка кухня у нас. От так, така у нас гарна кухня. Ось бачите. От так. Бачите, який гарний краєвид в місті Ужгород. Хто бажає замовити ремонт, хто бажає обновити свою квартиру фарбою, пофарбувати. Косметичний ремонт робимо. Робимо євроремонт. Тобто беремо квартиру під ключ. Зараз, бачите, майстер укладає тут ламінат. Всім гарно дякую, до побачення.